Там пару тисяч. Отак от улажуємо дрова. От люди захотіли, сложені було. Я не розумію, там тільки ми там злажуємо, не улажуємо, і то ціна. Як ти сказав, що там має бути 3 метри, значить, тут має бути 3 метри. За 10 років, скільки працюємо, було два випадки, що якісь проблеми, а так проблем немає. Тож ну, на дрова брикети. Набирайте, працюємо. На таких от дровоколах маємо такі от класнючі дрова. І акація вам 2700, є такий дуб 2350. Хочете, продамо такого дровокола ще й 60 тисяч. Приїхали, попробували, дали гроші, рішався. Або от дровокол захочете. 35. Повністю на ходу, гідравліка. Такий є 35, той теж можемо так віддати. Дрова брикети набираємо.